Навіть зламала руку на концерті. Зламала. Думаєте, концерт той зупинив? Ні. Шарфік дала, я руку перемотала. І так зламаною рукою цілий концерт відпрацювала. Потім знайомим там понаписувала, що зламала руку, таке, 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 таке. І що ви думаєте? Тільки одна людина, одна людина запитала, яку праву чи ліву. А всі решта запитали, кому зламала? Отак. Але я ніколи не шкодувала. Не шкодувала, що вибрала саме такий імідж. Тому що я дарую людям посмішку. От ви посміхаєтесь, а я щаслива, а мені більше нічого не треба. Ми мало зараз стали посміхатися, дуже мало. Ну, дуже тяжкий час. Треба бути дуже сильним, щоб посміхатись навіть тоді, коли плакати хочеться. Я сильна. І ви сильні, бо ви прийшли на концерт, ви знали, куди йшли. І ви так щиро аплодуєте і посміхаєтесь, що просто, просто душа отак розправила крила. А скажіть, а ви давно були на весіллі? Правда? І я давно. А я тамадувала років двадцять. Весілля, особливо сільське. Боже, в селі, все село гуляє. Шалаш робили на цілий город. Горілку гнали цілий рік, а випивали за три дні. І обов'язково за шалашом хтось спав. Обов'язково. Один або двоє, або навіть і троє. Така собака біжить, підбігла, облизує вже, а мужик так око відкрив, каже, і не цілуйте мене, і не просіть, бо за другий стіл я вже не піду. Ось такі картинки я бачила дуже часто. А зараз я хочу подарувати отой фрагмент, веселий, неповторний, особливий фрагмент українського весілля вам, щоб ви відчули ту дивовижну атмосферу. Дуже просто все має відбутися приближено до натурального. Треба тільки, щоб хтось погодився зіграти роль нареченої, нареченого і того мужика, що спить. От три персонажі мені треба. Прошу, от бачите, Боже, вже зразу ручку піднесла. Вже біжить, біжить наречена. Нареченого мені треба, хлопці, мужики! Хто складе компанію? Біжить. Один, Коля хоче. Коля, сідай. Ні, він попрощатися вийшов. Так, наречена є. Наречений, наречений, хлопці! Хлопці, ау! Хто? Хто зіграє роль нареченого? І Колі, того, що спить. Так, я не бачу хто. Ти ж дівочка, який з тебе наречений? Ми ще не дожили до таких шлюбів. Іде? Іде наречений, Боже, Боже, який молодець! Виходь, сину, виходь. Ходи сюди, я мама нареченого, я маю подивитися на тебе добре.
Чор... Чорнобаївки мужик. Супер, я там була і не раз. Так, френч вдягай весільний з букетом. А хто буде Коля? А хто Коля буде? Хто? Хто полежить? Доню, ну яка ж ти Коля, ти Ніколіна. Ой, Боже. Коротше, два в одному. І Коля, і жених. Ні, ні, ти сідай, сину, ти маєш бути. Подивись, яка в тебе наречена, куди? Каланчак, я теж там була. Господи, де я тільки не була. І так, Коля! Хто буде Миколою? Хто буде лежати на сцені? Хто? Бо я все одно найду. Такі в вишитій сорочечці, такий гарний дядько. Йдіть сюди. Але, ага! Ідіть сюди. А! Гарно, поважно. Боже, такий гарний мужчина.